Ой, у лузі червона калина похилилася.
Без електрики та опалення щоночі у наметі синьо-жовтих кольорів із українською піснею за вісім з половиною тисяч кілометрів від України.
Чогось наша славна Україна зажурилася. Yellow tent, and then I have a blue tarp on top.
Це жовтий намет, а зверху маю синій брезент, і зовні у мене висить український прапор.
So, and I do have the Ukrainian flag hanging outside. I can show you that.
Можу показати.
I guess I didn't mount the flag here today.
Ой, здається, я сьогодні не встановив прапор.
Usually I, I have the Ukrainian flag right here, but that's kind of my version of it, you know, yellow and blue.
Зазвичай у мене тут український прапор, але це моя версія, знаєте, жовтий із синім.
Ветеран військово-повітряних сил США Марк Ліндквіст мешкає у штаті Північна Дакота. Ночівля у наметі – це частина його гуманітарної акції на підтримку України.
I'm sorry, say that again?
Він назвав її «Операція Sleep Out», дослівно «спати на вулиці».
Every, I wanted to get the
Ніч чоловік проводить на морозі, а вдень їздить сусідніми містами та збирає теплі речі для українців.
uh, in what we're doing.
В особистому спілкуванні та в соцмережах він пояснює американцям, як і чому необхідно допомагати країні, на яку напала Росія.
This is what one man brought this morning.
Ось що одна людина привезла сьогодні вранці.
One man from Park Rapids, Minnesota.
Усього одна людина з містечка Парк Рапідс, штат Міннесота. Якщо одна людина здатна на таке, уявіть, що буде, якщо всі долучаться.
One man can do that. Imagine if we all pitched in. Well, I'm trying to remind Americans that even though there is inflation, even though there is high prices, even though it costs a lot of money for a liter of, of fuel,
Я намагаюся нагадати американцям, що всупереч тому, що є інфляція, високі ціни, літр бензину коштує великі гроші, ми цього року в США витратили вісімсот мільярдів доларів на подарунки на Різдво.
we spent eight hundred billion dollars on Christmas this year as a country.
Тому сто мільярдів доларів від нашого уряду Україні – це ніщо.
And so a hundred billion dollars from our government is nothing.
І я закликаю громадян залізти у свої кишені та підтримати справу свободи, як це зробили мої бабуся та дідусь вісімдесят років тому під час Другої світової війни.
And so I'm challenging citizens to reach into their own pockets and support the cause of freedom like my grandparents did eighty years ago during World War Two.
Після армії він хотів піти у політику. Навіть балотувався до Конгресу від Демократичної партії у штаті Міннесота. Все змінилось двадцять четвертого лютого. Вперше Марк приїхав в Україну за кілька тижнів після повномасштабного вторгнення. Із собою він привіз вантаж медикаментів та теплих речей. Відтоді протягом року чоловік приїздив кілька разів. Він налагодив зв'язок між волонтерами та військовими з різних країн і у січні знову збирається в Україну.
As soon as we raise enough money and collect enough supplies, we go back and deliver it into the country.
Щойно ми зберемо достатньо грошей і запасів, ми повернемося в Україну і доставимо їх.
And we've been out in the Donbass. I lived in Kharkiv, lived in Dnipro, um, really been everywhere but Kherson and Odessa.
Я був в Донбасі, я жив у Харкові, у Дніпрі, був майже скрізь, окрім Херсона та Одеси.
When you explain people about this Operation Sleep Out, what, what is their first uh, reaction?
Коли ви пояснюєте людям, що таке операція Sleep Out, як вони реагують?
Well, they think I'm crazy because <laughs> it's thirty-five below Celsius here, and everybody else has been indoors for a week.
Вони думають, що я збожеволів, бо тут мінус тридцять п'ять за Цельсієм, і всі вже тиждень сидять удома.
And when it became so cold, I moved outdoors.
А я, коли стало так холодно, навпаки переїхав на вулицю.
And but that proves the point that the Ukrainians, whether they be living in Kyiv, with living in a village or a trench, they don't get to choose.
А в українців немає вибору, незалежно від того, чи живуть вони у Києві, чи в селі, чи в окопі. Тому я хотів показати американцям, наскільки це важко, і змусити їх замислитися про те, що на іншому боці планети є люди, які не мають теплого будинку, куди вони могли б піти.
So I just wanted to show Americans with my actions, uh, just how rough it could be. And
Фарго у Північній Дакоті – одне з найхолодніших місць в Америці. Вночі температура зазвичай тут знижується до мінус тридцяти.
I think it's the eleventh night tonight, I think.
Здається, сьогодні одинадцята ніч.
Yeah.
What was the coldest night?
А яка ніч була найхолоднішою?
I mean, the temperature.
forty-one below zero.
Fahrenheit, which is roughly the same Celsius.
Коли було мінус сорок один за Фаренгейтом, це приблизно стільки ж за Цельсієм.
Um, but with a tent uh, that blocks the wind, uh, it's survivable.
Але у наметі, який захищає від вітру, цілком непогано. Коли я був на українському кордоні у квітні, деякі люди там замерзали до смерті, чекаючи у черзі, щоб перетнути кордон.
And when I was at the border in April, there were some people that froze to death, waiting in line to cross the border.
Американцям, які хочуть допомогти Україні, Марк розсилає списки необхідних речей. Каже, насамперед хотів би допомагати українським дитячим будинкам. Він і сам прийомна дитина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році американська родина всиновила його із дитячого притулку у Сеулі.
And I got into Lviv, we got into an orphanage, and the kids, you know, were beautiful.
Коли я був у Львові, ми потрапили до дитячого будинку, і дітки були такі гарні.
When we walked in, they all stood up.
Коли ми ввійшли, вони всі встали. Ми привіталися, обійнялися, рукостискання, великі пальці вверх, посмішки.
They said hello, high fives, hugs, handshakes, thumbs up, smiles, everything that was universal, right?
Це ж все універсальні жести, чи не так? Я, на жаль, не володію українською мовою, тож я не знав, що говорили діти.
Because remember, I, I unfortunately don't speak the Ukrainian language.
Я просто хотів подарувати їм мить щастя. Ми обіймалися, я питав себе, що ще нас може об'єднати.
So I didn't know what the children were saying, right?
І я запитав одного з керівників групи, чи знають діти якісь пісні, і вони заспівали «Ой у лузі червона калина».
And, you know, I wanted to give them, you know, a, a moment of happiness. And, and so we were high-fiving, we were hugging.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Me falling in love with the people of Ukraine and wanting to do everything I possibly could to, uh, to see them continue their life filled with freedom so that that never
Я просто закохався в українців і хочу зробити все, що в моїх силах, щоб побачити їхнє життя наповнене свободою, щоб жодна українська дитина не втрачала своїх батьків.
Калина підіймемо, а ми нашу славну Україну, хе-хе, розвеселимо.
happens to another Ukrainian child.
Марія Ульяновська, Ніна Вишнева, Голос Америки.